Риби, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з десятого по шістнадцяте листопада. І так, дивимося, що приготував тиждень для риб, в яких ви будете енергіях, які вам відкриються двері, можливості, перспективи на цьому тижні. Як завжди, візьмемо пораду з іншої колоди, як вам краще поступити на цьому тижні. Прогноз у нас загальний для всіх риб. Кому потрібен особистий, в шапці профіля є контактні дані. І так, риби, тиждень, десяте шістнадцяте листопада. Понеділок. Понеділок вісім жезлів. Карта швидкості, стрімкості. Понеділок може пролетіти дуже швидко, та багато, можливо, буде якихось справ. Цей день треба швидко орієнтуватися, швидко кудись їхати, вирішувати якісь питання, тобто щось може вирішитися в позитивному для вас ключі, да, те, що підвисало, зависало, не рухалось і так далі. Да. А в понеділок воно зі стрімкістю зрушить з того місця і полетить в тому напрямку, куди вам потрібно. Вівторок. Вівторок є чотири жезли, і все, вівторок вже собі святкуєте. Чотири жезли – карта досконалості. Тобто ми відчуваємо стабільність. У нас є впевненість в завтрашньому дні, ми закрили якийсь проект, ми купили нерухомість, ми, не знаю, на роботі щось закінчилося в нас, і ми тепер його святкуємо. Да? Карта дуже позитивна, яка буде говорити, що це день впевненості, коли от все на своєму місці. Можливо, у когось є якесь свято родини, весілля родини, хрестини, не знаю, будь-що. На роботі можете святкувати якесь закриття якогось проекту, місяця, декади, елементарно і чиєсь день народження. Да? Тобто дуже позитивна карта, коли ми щось святкуємо. Середа. Принцеса мечів, тут у нас близнюки, Терези, водолії, тут вивчення інформації, збір інформації, хтось іде на навчання, хтось дає якісь тести, хтось просто навчається. Да? Тобто ми збираємо інформацію, ми хочемо більше знати в тій чи іншій сфері, можливо, шукаємо в інтернеті те, що нам потрібно. Якщо ми говоримо про людину, то також, да, людина розумна, людина, яка хоче себе проявити, можливо, навіть трошки більше, ніж потрібно. Да? Тобто, як у нас проявляють себе підлітки, тому майте на увазі. Четвер. Четвер туз жезлів. Туз жезлів, я хочу діяти. Я горю, я бачу потенціал, я загорівся якоюсь ідеєю, новим проектом, новою роботою, новим, не знаю, пальтом, да? <laughs> Новою машиною, новою людиною. Я загорівся, мені це подобається і я хочу ним володіти. Я хочу розпочати малювати, я хочу змінити стрижку. Тобто я, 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 того, що цей огонь. Да? Я хочу, в мене є іскра, в мене є бачення, і я хочу це втілити в своє життя.
Но не всі його візьмуть. Да? Тобто нам пропонують, що бери, ти хочеш, бери, втілюй його. Головне взяти і вже зробити. П'ятниця, п'ятниця, о, все, вже стають перед вибором. Да? Карта закоханих, ми стаємо перед вибором. Робити, не робити, іти, не іти, брати, не брати. Ем, якщо ми говоримо про загорання, да, <laughs> якоюсь особою, тут у нас є карта закоханих. Да? Тобто хтось може таки втілювати його в цьому напрямку. Карта закоханих говорить про вибір, тобто ми приймаємо якесь рішення доленосне для нас, да? Для нас, не для партнера, не для батьків, не для партнера по бізнесу. Ми приймаємо його для нас. Не перекладайте ні на кого відповідальність, слухайте тільки себе. Якщо ви не хочете з цією людиною бути, все. Якщо ви відчуваєте, що це ваша людина, тоді от тільки своє серце. Якщо ми говоримо про закоханих, закохані, гармонія, взаєморозуміння на роботі, партнерство, підписання якихось контрактів, договорів, тобто день комунікацій. Карта нам ще говорить про близнюків, да? Тобто близнюки в нас дуже комунікаційні, і оце буде така, можливо, енергія ваша, або ж ви будете і комунікувати з близнюками. Субота. Субота є королева мечів, ну, хтось може таке і дійсно. Тут у нас близнюки, Терези, Водолії, жінка холодна, да, холодна, беземоційна, коригує свої всі плани тільки своєю головою, розумом, підходить до всього прагматично, дивиться на речі тверезо, да, без всяких якихось при, приукрас. Королева мечів – це в нас може бути і жінка військова, медик, юрист, адвокат, лікар, можливо, ви будете, медик, лікар, ну, ви мене зрозуміли, да? Тобто, можливо, ви будете звертатись за допомогою до людини по вирішенню якихось ваших питань. І неділя для риб. Верховна жриця. Риби, у вас дуже цікаві карти. Верховна жриця – це в нас знову ж жінка, яка може і відкрити вам якусь таємницю. Да? Тобто це може бути таролог, езотерик, екстрасенс, це може бути і психолог. Да? Тобто, можливо, ви будете собі е, займатися справами. Ну, в неділю я не думаю, що психолог приймає, але це вже таке діло. Ми прислухаємось до своєї інтуїції в неділю. Карта взагалі-то ваша. В риб дуже хорошо розвинена інтуїція. Да? В неділю ви будете прямо в своїй стихії. Будете собі щось там думати, медитувати, думати про більш духовне, високе і так далі. Звертайте в неділю на всі знаки увагу, тому що буде дуже багато підказок для вас. Порада для риб на тиждень.
Лицар жезлів. Лицар жезлів нам буде говорити про те, що на цьому тижні у вас буде дуже багато енергії, да? Дуже багато запалу, дуже багато прям такої харизми, вогняності, щоб ви прям встигли кругом. Да? Ну і до когось таки рветься цей рицар жезлів. Мені здається, я дивилася на листопад, тут позитивні зміни для риб. І таки цей рицар жезлів там був. Ну, звертайте увагу, до кого він скаче. Він таки, напевно, вам потрібен. І так, риби, я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!